Добрий день! Ви на каналі Життя у русі. І на цьому каналі ви точно знайдете дуже багато класних відео сноубордичних, зі скітуру, з дуже професійними сноубордистами або з тими, які дуже сміливі, вже багато знають. Але не всі тут такі, правда? <laughs> Хто не такий, то поставте лайк зараз, тому що ми всі знаємо, що сноубордистами стають не одразу, та спершу вчаться і проходять багато етапів. Я зараз на етапі, я початківиця. І я впевнена, що хочеться побачити якесь відео на Ютубі і для таких самих людей, як я. Тому що одна справа дивитися, як прям дуже класні сноубордисти катають, інша справа ділитися переживаннями, от такими, як <laughs> у нас з вами є. Я хочу з вами поділитися своїм досвідом, що у мене вже виходить, чого ще не виходить, через що Діма на мене свариться і за що він мене хвалить. І мої плани на майбутнє. Я катаю вже третій сезон, але перші два сезони насправді це було більше навчання кантуватися. І, в принципі, тільки цього сезону я більш-менш впевнено стала почуватися на борді. Якщо прям дуже чесною бути, то <laughs> ще десь 4 роки тому я вперше стала на борт на Голосієво і також один раз пробувала на Протасі. Я тут зараз вставлю відео з цих спроб, і ви розумієте, що це так само, як всі починають вчитися, я не могла кантуватися і не могла взагалі нормально керувати бортом. Уже минулого року ми поїхали на Драгобрат, і я навіть каталася на Карпатській чайці, кантуючись. Хтось <laughs> може сказати, що Драгобрат – це не найкраще місце для навчання, але можу навіть не погодитися, тому що Буковель Буковелем, сьома гірка на Буковелі – це наше все для навчання, але таких краєвидів, як на Драгобраті, такого задоволення від катання, і ви не знайдете, мабуть, ніде.
Серце моє ти раниш, люблю тебе, ти це знаєш, люблю тебе.
А якщо врахувати, що я ще й трошки боягузка, і я навіть боюся на підйомниках нормально кататися, і прошу перший раз зі мною Діму проїхатися, щоб звикнути до висоти, то так, це може бути трохи стресово, тим паче на Драгобраті, на вершинах гір і Карпатської чайки, зокрема, а там на інших підйомниках тим паче дуже часто буває молоко, шквальний вітер, нічого не видно, тебе зносить, і люди навіть лякаються і їдуть вниз по підйомнику, не спустившись на бордах і лижах. Але, в принципі, ще минулого року я вже за таких погодних умов спускалася, тому мені це не так уже і було небезпечно і страшно.
Як же я дійшла до такого, що минулого року, навчившись тільки на чайці трошки кантуватися, я вже цього року каталася на Буковелі і не тільки на сьомій гірці, а і на першій гірці, на якій я раніше почувалася невпевнено на поворотах, бо боялася кантуватися по вужчих трасах, там, де є з'їзд в лісочок. Хто теж боїться на буковелівських трасах з'їхати випадково в лісочок, ставте лайк. Діма каже, що таких людей не буває, а я знаю, що ви є. Уже на Драгобраті цього року я не тільки на Карпатській чайці каталася, я навіть з'їжджала на оазу з Карпатської чайки. Ну що ж, оаза, ти мене чекала, да? <laughs> Або ні? Піднімалася на бугелі на оазу. Так, now it's official. Бугель оази і я на горі. І я не прийшла сюди пішки і не спустилася з чайки. І найбільше мені сподобалося, насправді, це фрірайд на вершині Карпат. Але якщо ви новачок, <laughs> обережно не катайтеся на вершину Карпат в ялинки самостійно, тому що там можна заблукати. І ми навіть з Дімою, який гарно знає ці місця, в молоці, в нульовій видимості трошки звернули з маршруту і довелося йти пішки і прорізати сноубордом свій шлях. Зараз взагалі ми знаходимося на Пилипці. Тут присипало снігу, і коли тут є сніг, тут класно можна кататися, хоча по факту синьої траси тут немає підготовленої, але я каталася зі своїм рівнем по червоній, і коли тут є пухляк, це абсолютно реально для новачка, але якщо ви вмієте кантуватися, ми зараз говоримо про рівень новачок плюс, не А1, коли ви спускаєтеся по задньому канту або по передньому, а А2, коли ви вже можете по схилу кантуватися і головне повернути в тому місці, в якому ви бажаєте повернути.
Давай, давай, кантуй. Кантуй!
Єдиним місцем за цей сезон, яке я не змогла подолати, це був Тростян, <laughs> але там був такий бугель, кріселко щось в мене пішло. До речі, мабуть, можна було на кріселці спробувати, але я, чесно, забоялася, і там знизу було занадто сильно розворочено до землі, недостатньо снігу випало, і я вирішила, що це буде мій день спокою. Тому Тростян ще буде мене чекати тоді, коли я буду більш впевнено катати. Якщо ви ще початківець чи початківиця, як я, то вам точно знайоме це відчуття, особливо, якщо у вас немає свого спорядження якогось, у вас є прокатний борт і прокатні чоботи. Коли ви на початку сезону вдягаєте ці чоботи і стаєте на борт, то таке враження, що ви попередні сезони не ставали на борт, не починали катати і взагалі як це кантуватися.
Настя взувається вже. Що там, Настя? Все добре в тебе?
Крепко швидко застібається борт, наче норм. Зараз подивимося, як буду повертати, я не знаю. І чи не буду я плакати. <laughs> Ну і поїду,
Да, стала і поїхала.
Тому я коли почала цей сезон на Драгобраті, спершу взагалі каталася на мультиліфті, бо не була в собі впевнена, я думала, що це єдине взагалі, <laughs> на що я здатна, і починала згадувати, як кантуватися. В моєму розташуванні можна зараз зрозуміти мої очікування і амбіції. Я поки що на мультиліфті, <laughs> тому що треба спробувати борт. Дуже довго підбирала борт і боти. Боти міняла 2 рази. Не знаю, зараз начебто отак з половинки там мультиліфта трошки спустилася. Згадала, як воно кантуватися, але це не факт, це не точно. Зараз взяла поки мультиліфт підйоми і потім, мабуть, поїду ще на карпатську чайку. З хорошого я навіть кантуюся. Не завжди тоді, коли я прям хочу, але більшість разів так. Зараз ще 5 разів з'їду з мультиліфта, і я думаю, що трошки звикну. З поганого щойно почала їхати, зразу дуже терпнуть ноги. Походу, боти якось перетягнуті, але боюся їх розпускати, тому що може бути не мій розмір. Ну, коротше. Спорядження — це дуже важливо, дуже, дуже важливо сноубордингу. Наступний день я пішла на чайку. Знаєте, чим сноубординг схожий на велосипед? Тим, що якщо після першого дня катання у тебе всі ноги від прокатних чобіт в синцях, ну і тобі їх боляче одягати, це так само, як після того, як довго не катав, сісти на вельчик. Тобі боляче, дупця болить, сідло давить, але треба сідати, і воно пройде. І так само от з ботами бордівськими. На жаль, вони не ідеально пасують, але головне одягти і все. І через кілька спусків вже не боляче. Я розуміла, що там було гарне покриття, що там можна катати, але я сіла, і я знаю, що це чайка, по якій я спускаюся, а я сіла на задній кант, стала і спустилася всю чайку по задньому канті. Це був той момент, коли я, людинка, яка 3 роки вчилася кататися на сноуборді тільки з порад друзів навколо і Діминих порад, я зрозуміла, що треба взяти інструктора. <laughs> Ви можете або думати, що вам інструктор ніколи не буде потрібний, або просто взяти його в перший рік навчання і все зрозуміти. Мені казали, що колись я дійду до цієї ідеї, що інструктора варто взяти. Я взяла інструктора на годинку на Драгобраті, на Курятні. Це була інструкторка Крістина. Я її раджу, бо вона насправді дуже класно мені все пояснила.
І ось мій результат кантування до того, як я позаймалася з Христиною. І ось після. Зовнішньо вам може навіть бути не супер помітно, що змінилося, але для мене змінилося. Правда, основну роботу домашню я зробила ще до того, як позаймалася з інструкторкою, бо я сиділа і думала, що ж зі мною таке сталося, що я не можу кантуватися. Подивилася кілька відео на YouTube. Я, до речі, ті відео, які вважаю супер корисними для новачків, залишу під відео. Ви також можете їх подивитися. Так от, я зрозуміла, що я роблю банальну помилку. Я не переношу вагу на передню ногу. <laughs> Тобто буквально я намагалася повертати ось так або ось так. Ну, насправді, для того, щоб повернути, мені потрібно перенести всю вагу сюди і повертати сюди. Коли я це зрозуміла, я раптом просто дивовижним чином почала кантуватися дуже легко. Я позаймалася з Кристиною. А що можу сказати? По-перше, ну, прикольно, що тобі вказують на всі твої помилки і прям кожна з них кажуть, як можна вирішити. Це прикольно. По-друге, як я вже казала, що я ще до зустрічі з Кристиною вирішила основну свою помилку, це те, що я не переносила вагу на передню ногу. Так що було вже б легше. Вчилася в основному я перекантовуватися так, щоб виходило плавний кант, не загрібати хвостом, таким чином мати більш контрольований і легкий для тіла, для фізухи перекантовку, щоб далі вже сполучати це в якісь плавні рухи. Ну, <laughs> в принципі, вправи вона мені показала, що відпрацьовувати. Зараз буду їх відпрацьовувати. І зараз я хочу поділитися 5 основними позиціями, які допомогли мені не боятися гірки. Так, у мене ще купа недосконалостей. Наприклад, я не можу поки що кантуватися на вузеньких діляночках. Мені трошки страшно. Мені страшно набирати швидкість і в пухляку, стоячи на задній нозі більше, і просто навіть по рівняку, бо я вже настільки полюбила це кантування, бо я чіпляюся за нього як за керованість бордом, але є і інші ситуації.
Давай, давай, прямо їдь. Тут треба швидкість.
І також у мене не супер ще правильна стійка, особливо якщо ми говоримо про пухляк, <laughs> Діма ще проведе мені інструктаж з приводу цього. Так от, 5 речей, які справді вам допоможуть краще кантуватися і відчувати сніг, і не боятися навіть на червоних гірках перевертатися і їхати. Перша річ – це перенесення ваги при кантуванні на ведучу ногу. У мене це права нога, і це прям дуже важливо. Коли ви переносите цю вагу, то борт наче сам розвертається, і також з тих прийомчиків, які я залишу під відео, які теж мені допомогли, що також допомагати не лише перенесенням ваги, а трошки рухом коліном. Цей рух коліном навіть незначний, він допоможе вам дуже легко повертатися. Спробуйте. Друге, те, що я дізналася від інструкторки, насправді, вона каже: Настя, переносиш вагу на язичок. Я така: на який язичок? <laughs> Що таке? І тут я зрозуміла, що я 2 попередні роки не використовувала чобіт сноубордичний для того, щоб на нього спиратися. А насправді, коли ми стоїмо на пальчиках, тобто на передньому канті, ви абсолютно інакше зміните свою стійку, якщо ви досі цього не робили, якщо ви розумієте, що ви будете спиратися на язичок. Таким чином навантаження з ніг знімається, і у вас автоматично виходить правильне положення ніг. І з цим пов'язаний саме третій пункт. Це те, що моя найбільша помилка раніше, я зрозуміла на передньому канті, було те, що я ставала, намагалася стати на пальчики. Я їх напружувала і ставала на самі пальчики, а не на подушечки, коли я переносила вагу. І у мене виходить, що дуже було заціплені м'язи. А якщо ставати на подушечки, і навіть як додаткова ще підказка, це дуже плавно переходити з п'яточки на ці подушечки. Тоді ви відчуваєте, і ваше кантування буде без ведення хвоста. Я над цим ще працюю, але вже почала, і це добре. Четверте, те, про що говорять всі, і це справді треба робити. Ну, по-перше, рівна розслаблена спина і плечі, які чотири точки мають відповідати одне одному. Ну, це зрозуміло, начебто, для всіх. Але дуже важливо, щоб голова була насправді вгору. Бо нам, новачкам, завжди хочеться наче подивитися, що там під ногами, подивитися рельєф. Але якщо голова буде дивитися вгору і в той бік, куди ми їдемо, то так буде набагато безпечніше і швидше ви так навчитеся катати. У мене, принаймні, це разючі відмінності, коли я опускаю голову і коли я дивлюся вперед.
І п'ята остання порада – це коли ви гальмуєте, це справді варто присідати і трохи розводити коліна. Тому що автоматично мені особливо хочеться зводити, начебто так на лижах теж робимо, на роликах так робимо. Але тут треба трошечки розводити коліна, і таким чином борт зупиниться швидше. Це неймовірно, але факт. Мені фізика цього процесу не зрозуміло, але воно працює. Я, наприклад, не могла, часто перекантовуючись на передній кант, не могла зупинитися і дуже швидко далі їхала вздовж схилу. Щойно я почала так робити, я почала зупинятися. <laughs> Спробуйте і ви. Насправді не всім борд дається так легко, як, не знаю, тому чоловіку з іншого боку камери, який, дивіться, зараз ставлю, як катає і як я <laughs> хочу катати. Так от, не всім <laughs> борд дається так легко, але якщо вас це драйвить, то не зупиняйтеся, навіть якщо у вас не вийшло на перший рік навчитися гарно кантуватися, набирати швидкість, або навпаки, ви набираєте швидкість і не можете контролювати борд, вчіться поступово, розумійте свої помилки, беріть інструктора або дивіться відео на Ютубі. І найголовніше – це треба позбавитися страху, бо страх сковує на борді найбільше. Я вже казала про улюблену свою дівчинку на Ютубі. Мій герой, моя героїня, точніше, можливо, комусь буде цікаво. Це Кеші Роулі. Дівчинка, я не знаю, скільки зараз, мабуть, 6 чи 7. І от вона каже: "If you're scared, we do it scared." Кожен раз, коли мені страшно кантуватися, <laughs> я її згадую. Так, перекат. Нормально. Якщо ми налякані, то робимо це наляканими. Це те, що допомагає мені на схилі і насправді підбадьорює. Тому я сподіваюся, що вже наступного року це відео буде не про Настю рівня А2, а про Настю рівня Б1 на борді, а можливо навіть Б2. До того ж, мені дуже подобається катати пухляк, катати не вкатані траси, а якийсь фрірайд. Я просто отримую неймовірне задоволення внутрішнє, не знаю, відчуття польоту якогось дивовижного природного атракціону, коли пролітаю між ялиночок. Тому я розумію, що для цього теж треба фізична сила. До речі, не забуваємо, що сноуборд – це також вид спорту, який потребує значної фізичної підготовки, і якщо у вас її немає, ви теж можете відчувати значні труднощі на борді. В інтернеті, на Ютубі дуже багато є вправ, які вам можуть допомогти підготуватися до сезону сноуборду. Це може бути балансборд, присідання, вправи з резинками. Давайте готуватися, вчитися катати на сноуборді. І в моїх планах на майбутнє це навчитися більше фрірайду, бути готовою піти з найкльовішими командами поскітурити і бути для цього технічно підкованою.
Катайте горами, катайте Карпатами. Ви на цьому каналі можете побачити відео про те, що катати можна не тільки на Буковелі, не тільки навіть на Драгобраті, дуже багато різних курортів. Зараз десь тут в куточку буде вам посилання на це відео. І хай сноубордистів і сноубордисток буде більше. Па-па!
Просто їдь. Ти зараз на носках стоїш, ти втомлюєшся. Я втомлююсь, всі втомлюються. І зразу розвертайся. Давай, давай. Прям тут, прям тут. Якщо що, на жопку впадеш, ні, все.